На жаль, питання безхатніх тварин в Черкасах сьогодні залишається невирішеним. Їх чисельність постійно збільшується, адже окрім вуличних котів та собак, просто неба все частіше опиняються домашні улюбленці.
Очень много людей звонят и пытаются сдать своих домашних животных, потому что они не справляются с особенностями поведения, с тем, что животные вырастают, требуют к себе внимания. Это как бы они брали, рассчитывали на то, что будет питомец послушным, как игрушку. Но с собакой, с кошкой нужно заниматься.
Більшість таких безхатченків опиняється у муніципальному притулку «Друг». Їх тут годують, доглядають та намагаються знайти родину. Та, на жаль, щастить не всім. Для більшості з них «Друг» так і залишається постійною домівкою.
Мы пытаемся найти общий язык с ними, чтобы они нашли общий язык со своими животными, чтобы они не сдавали их, не выбрасывали на улицу.
На жаль, кошти, які виділяються з міського бюджету на утримання безхатніх тварин, мізерні. В середньому це два п'ятдесят на одну собаку. До Дня захисту тварин за ініціативи депутата Черкаської обласної ради Світлани Трофімової по всім школам міста було оголошено про проведення благодійної акції «Допоможи безхатній тварині», в рамках якої протягом місяця діти збирали кошти, приносили їжу, посуд, іграшки, інші речі, які стануть у пригоді братам нашим меншим.
Первая акция была среди институтов и людей, которые интернет-пользователи. Потом мы решили внедрить это в наши, к нашим деткам. И, скажем, вышли на переговоры с руководителями школ, руководители школ поддержали. И вот на протяжении месяца каждый ребенок в школе, который захотел поучаствовать в этой акции, приносил из дому что угодно.
Вікторія мешкає у районі вулиці Сідова. Говорить, що безпритульних тварин тут безліч. Не раз дівчині самій доводилось шукати помешкання для маленьких друзів.
Нещодавно я брала кошеня до себе додому, а потім, ну, відвезли до бабусі, тому що нас не дозволяло становище.
Сьогодні організатори акції підбивали підсумки. Школи, які відгукнулись допомогти безхатнім тваринам, отримали листи подяки від Світлани Трофімової, а друзі наші менші – очікувані гостинці.